В ремонті годинник Восток. Неробочий. Годинник в жахливому стані. Скло без тріщин. Буду полірувати. Корпус нержавіюча сталь. На механізму також присутня корозія. На кришці нацарапані цифри, що годинник був в 99-му році в ремонті. Буду повністю розбирати механізм, міняти всі деталі з корозією. Спробую по максимуму зробити профілактику механізму. Розібрав повністю годинник, перемив усі деталі. Відполірував корпус. Скло, кришку. Замінив отаку кількість деталей з дефектами. Баланс трішки з корозією. Якщо не відмию його, заміню з донора. Ось що вийшло з ремонту цього годинника. Автоподзавод працює чудово. Годиннику проведена повна профілактика. Автоподзавод працює. Дата перемикається, стрілки переводяться. На ремонт годинника пішло більше 6 годин. Годинник був в дуже жахливому стані.
Як говорив, замінив дуже багато деталей. Було багато болтів з корозією, шестеренок. Пару шестеренок було зломано. Обліз календар.